Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка U A. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro дев'ять тисяч двісті на цоколь H три. Артикул даного комплекту сто тринадцять тридцять шість U дев'яносто два X два. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходяться лампи, також інструкція. Лампи у нас доволі компактні. Ось такий мають вигляд. Практично повністю в металевому корпусі, крім цоколю, він з пластику. На кожній лампі використовується по шість світлодіодів. Потужність ламп одинадцять ват, як заявляє виробник, і є у нас пасивна система охолодження у вигляді ось такого невеличкого радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Як ми бачимо на проводі живлення, додаткових драйверів немає, що значно спрощує встановлення даних ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так доволі яскраво відсвічує лампа. Має білий колір світла, заявлена колірна температура п'ять тисяч вісімсот кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, тисяча сто п'ятдесят люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.